Привіт-привіт! Сьогодні ми почнемо подорож у чарівний світ кольорів. Уявіть собі, що навколо нас різнокольорові квіти, веселка і навіть іграшки. Кожен колір має свою власну мелодію. І ми з вами будемо її вивчати. Готові? Тоді слухайте уважно і повторюйте за мною. Р, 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 червоні помідори. Ик, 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 помаранчевий м'ячик. К, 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 жовта квіточка. Ух, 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 зелений луг. Бо, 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 блакитне небо. Ас, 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 синє море кличе нас. Ик, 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 фіолетовий метелик. Діти, ви великі молодці! Дякую вам за вашу активність і старанність у вивченні чистомовок про кольори. До побачення!